Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Зараз у нас на огляді велосипед Kinetic Vesta, модель дві тисячі двадцять третього року. Даний велосипед випускається на колесах двадцять сім і п'ять в двох розмірах рам, це п'ятнадцять дюймів та сімнадцять дюймів. Рама у велосипеда зроблена із алюмінію. Геометрія рами дозволяє кататися у будь-якому одязі, зручно сідати-вставати з велосипеда. Веста представлена в трьох кольорах: темно-зелений колір, рожеве золото, дуже гарно виглядає, та блакитний матовий колір. Вилка на велосипеді алюмінієва Юдінг. Втулки на конусних підшипниках зроблені також з алюмінію. Бренд Візі. Обід подвійний, алюмінієвий. Гума бренду Kenda з універсальним протектором. Ширина два і один дюйма. Кількість передач на велосипеді двадцять одна. На руль встановлені моноблоки від бренду Shimano, модель ес ти і еф п'ятсот. Правий моноблок на сім швидкостей, лівий на три швидкості. Кермо сталеве, ширина сімдесят сантиметрів, фіксує його алюмінієвий винос під чотири болти. Передній перемикач Shimano Tourney T Y триста. Ведуча пара на три зірочки алюмінієва з розрахунком зубів на маленький двадцять чотири, на середній тридцять чотири і на великий сорок два. Задній перемикач Shimano Tourney T Y триста. Касета на сім зірочок з розрахунком зубів дванадцять маленька і велика тридцять два. Також на Kinetic Vesta можна встановити багажник, є відповідні кріплення. Також є кріплення під фляготримач та насос. Сідло брендоване Kinetic, зручне та комфортне. Гальма на велосипеді дискові механічні. Kinetic Vesta досить вдалий жіночий велосипед. Він універсальний, добре буде їхати як по ґрунту, так і по асфальтованій місцевості. На велосипед надається гарантія три роки на раму та один рік на обладнання.
Якщо вам сподобався цей велосипед, можете замовити його на нашому сайті. Швидко відправимо, доставка новою поштою безкоштовна, також є оплата частинами від Монобанк та Приватбанк. Дякуємо за увагу. З вами був магазин Velopodium крапка com крапка ua. Всім пока!